Якщо не буде прямих ударів по атомних станціях, то, то ситуація не буде критичною на ближче три-чотири місяці, як з світлом, так і з економікою взагалі. Але це буде продовжуватися, поки, поки от ми отримуємо той обсяг грошей, який нам, ну, надають, надає Європейський Союз і обіцяють надати. Якщо, якщо щось у них зміниться, якщо вони там нададуть там тридцять-сорок мільярдів доларів, як вони обіцяють наступного року, тоді буде, будуть проблеми. А поки що таких от в економіці суттєвих проблем гірше, ніж було до війни, але як для війни все більш-менш нормально. У нас виникли великі проблеми з Європейським Союзом, який, ну, прийняв у червні двадцять п'ятого року, ну, скажу відверто, дискримінаційне рішення. Була скасована зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Чому? Тому що там поляки, угорці були проти. І це, і це ненормально. Тобто тут це е, програш нашої зовнішньої політики, тому що треба було змушувати Європейський Союз продовжувати цю зону вільної торгівлі. І, наприклад, в тому плані, який запропонував Трамп, там є окремий пункт – зона вільної торгівлі з Європою. Це дуже важливо. І е, от якщо ця зона буде поновлена, то саме сільське господарство, так, я погоджуюся, що там були певні претензії, що у нас е, лише е, така продукція не оброблена, експортується, хай там, скажуть, там, там двадцять-тридцять відсотків має бути перероблено в Україні, тоді сюди підуть інвестиції, але саме сільське господарство. Тобто ця галузь, вона є конкурентоспроможною і буде розвиватися, але треба щось вирішити з зоною вільної торгівлі, тому що зараз знову корупція, знову є квоти, знову уряд вирішує, от ти можеш вивезти зерно, той не може, ну і інколи кажуть, що навіть в Одеському порту, і чому так у нас не все спокійно в Одесі, що теж не завжди можна прийти і так скажеш, будь ласка, вивозь, що хоче. Скажеш, ні, цей може, цей не може. Тобто це, це, це проблема і треба її вирішувати, але і між Європейським Союзом та Україною, так і в межах України теж, тому що тут не, не все добре, те, що я чув.